Вітаю вас в маминій світлиці, щиро вам рада.
Готую сьогодні розсіл на курячих чвертках з домашньою локшиною. От розсіл вже збираю пінку, вже така стадія шуму зверху. Як позбираю пінку, зразу додам овочі. Цибульку, моркву, селера. Петрушки кореня в мене нема, але є стебла. Стебла зв'язала, вийму потім, а зелень, листочки посічу і додам до тарілки. І також в мене є перець пахучий, духмяний і лавровий листочок. Це буду давати вже при кінці приготування, десь приблизно за півгодинки.
Всі інгредієнти будуть в описі. Дякую за вподобайки і підписку.
Домашня локшина вже в мене підсушується. Я її вчора з вечора зробила. Можна робити і перед приготуванням. Зразу, верніше, варите бульйон чи хочете просто локшину поїсти. Можна зробити і зразу. Буду зараз її готувати. Як я робила тісто, також опишу. Позбирала всю шуму, помаленьку підкипаю, тільки тоді даю овочі. Так, і цибульку підсолюю. Даю. Солі давайте скільки ви любите. Я даю спочатку, у мене там ложечка має пів чайної ложки. Даю в середньому 1,5 чайних ложки солі одразу. Можете дати куркуму. У мене на двох лапках розсіл. Це рахуйте, кілограм майже лапок йде на 3 літри води. Я не буду давати куркуму. А ви хочете, щоб було жовтеньке, можете дати ще на кінчику ножа куркуми. Дала лавровий листочок і духмяний перець. І готую ще 15 хвилин до повного приготування м'яса.
І смакуємо розсолом з домашньою локшиною.